Якщо ви в пошуках крутого інтелектуального продукту, якщо ви цінуєте навчання в спільноті по-справжньому дорослих людей, якщо ви опора для інших, але зрештою, як і всі самі потребуєте опор, якщо ви прагнете практикувати глобальний погляд на речі, при цьому залишаючись в контакті зі своєю українською ідентичністю, то ця інформація для вас. Я Катерина Ясько, психологиня, фасилітаторка, освітянка і співзасновниця інтелектуально-світоглядного простору «Амбасада українських сенсів». І я запрошую вас у нашу тримісячну програму, яка стартує 24 вересня. Це програма для українців з усього світу, які хочуть зберігати зв'язок з Україною, своїм корінням, а також для лідерів, професіоналів, керівників, які ведуть за собою команди, хочуть мислити системно, складно, глибоко, розвиватися в спільноті змінотворців і, попри всі виклики, продовжувати зростати. Ми зустрічатимемось онлайн з провідними українськими інтелектуалами і громадськими діячами щотижня. Серед них Валерій Пекар, Євген Любовицький, Наталя Кривда, Лариса Дідковська, Максим Буткевич, Олександр Філоненко, Георгій Коваленко і багато інших. Але наша програма – це не тільки про послухати лекції, це і про знайомство з сучасним українським мистецтвом, це простори рефлексій в малих групах, це ресурсні зустрічі зі спільнотою активних українців по всьому світу. Приєднуйтесь, це буде цікаво, глибоко і тепло.